23-го нас виписали з роддома, 24-го все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів 15 діаметрів, метр 20 довжини.
І ми 40 днів просиділи в підвалі. 40 днів і 40 ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
І що бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией. Муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. 24 лютого пані Катерина, як і всі українці, прокинулася від гучних вибухів. Про початок війни повідомив внук.
24-го зірвалась, коли почула, і внук ще мені позвонив, що бабушка, нас почалась настояща війна. Він нацгвардієць в мене.
Перша думка – рятувати онучку з правнучкою.
І я побігла забирати свою правнучку через ярок, вона там северна теж жила, я побігла, бо там була внучка і правнучка моя. Я до них бігом побігла, як вони там удвох.
Зараз уже з посмішкою згадує, що навіть ніколи було вдягнутися.
Бігла, сапоги оділа на босу ногу, курточку <laughs> на этот халат і побігла бігом туди.
Вони зустрілися на вулиці. Онучка вже прямувала до бабусі.
Зустріла їх під мостом якраз, вони в нас місток великий є, зустріла їх під містком, і вони там були. Коли я їх забрала, то вже успіли подзвонити. Через деякий час приїхав папа і забрав її. І внучку, і правнучку забрав.
Та поки чекали, поруч лунали вибухи від ракетних обстрілів. У дівчат були свої методи захисту.
Коли взривались взриви, коли прилітали і падали десь недалеко від нас. Я не знаю навіть, що воно тоді падало. То у внучки був вироблений такий, вони договорились з правнучкою. Як вибух, мала присідає, внучка над нею встає отак, як на руках, ногах, ну як накриває її.
Ще до зустрічі внучці та правнучці прийшлося натерпітися страху.
В них у домі теж там було розбиті, стекла летіли, вони по ступенькам бігли, то на них стекла летіли, в під'їзді і утекли вони.
Катерина повернулася додому. Їм пощастило. Їхня сторона будинку залишалася ціла.
У нас все ціле, навіть вікно ціле. Тільки стекло на балконі побите і залетіло на балкон, от ось, ну, стінка осколками побита. Перед домом вийшли, яма велика, бомба перед під'їздом упала велика, ну, наша неподстрільна сторона.
Свасі Катерини пощастило менше.
У моєї свахи, ми жили на северній, вона на четвертій, ми на другій. А потім ми ж зараз там, в Краснограді ж. Так у неї взагалі в квартиру залетіло, вигоріла вся квартира, повністю все вигоріло.
Обстріли були наскільки щільними, що Катерина навіть змогла розгледіти і розмір, і колір, і діаметр ракет, які пролітали над будинком.
І як летіли над нами, ну, сірі, які то, я знаю, і сантиметрів 15 діаметрів, метр 20 довжини, що воно таке, ракета чи снаряд, чи не знаю, летіли. У нас рядом депо, так на те депо летіло без конца все.
Стати свідком вибухів та роботи протиповітряної оборони.
Вибігаю на балкон, дивлюсь, починається обстріл. Вночі 7 вибухів, і в небі бачу, як 3 збиті. Прямо от видно, одну збили, чи ракета, хто його там що знає, такого красного цвіта було, а дві, коли в небі збили, білого були цвіта такого.
Спочатку було не страшно. Усвідомлення всього того, що відбувалося, прийшло не одразу.
Ну, що було, ми не боялись. На перший день ми ще не боялись. Що то було якесь, як кажуть, непорозуміння. Ну, ми не боялись перший день. А страх прийшов в процесі там дальших днів.
З часом одяг став набувати специфічного запаху.
Одежа була порохом, ми, як кажуть, понюхали пороха. У нас одежа була порохом вся пропитана.
На початку березня все ж таки наважилися на переїзд. Страх ставав все сильнішим.
Ми прожили, не думали виїжджати, ніяк не думали. І 6 числа таки поїхали. Ну, вже дуже, дуже була бомбіжка велика, і ми поїхали. Уже було якби страшно і опасно.
Пані Тамарі та її чоловіку по 71 року. Зараз вони живуть в місті Краснограді, винаймають квартиру. Повертатися до Харкова в найбільш обстрілюваний район ще не готові морально. Потреби, які зараз виникають у подружжя, це постільна білизна та ковдри. Якщо ви готові допомогти пані Тамарі, телефонуйте 099 450 39 26. Повторюю, 099 450 39 26.